Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гребінець для волосся. Цей гребінець є обов'язковим аксесуаром для тих, хто хоче зберегти своє волосся у найкращому вигляді. Незалежно від того, маєте ви довге чи коротке волосся, кучеряве чи пряме, цей гребінець розроблений, щоб допомогти вам легко розплутати та укласти волосся. Він має м'яку та гнучку щетину, яка ковзає по волоссю, обережно розплутуючи та видаляючи вузлики, не смикаючи та не пошкоджуючи його. Він підходить для використання як на вологому, так і на сухому волоссі, що робить його універсальним засобом для укладання в салоні чи вдома. Він також дуже легкий, що робить його зручним у використанні протягом тривалого часу. Пропонуємо до вашої уваги олівець для бровей. Це необхідний інструмент для всіх, хто хоче отримати ідеальну форму бровей. Олівець має натуральний коричневий колір, який підходить для різних відтінків шкіри та волосся. Він водостійкий, завдяки чому ваші брови виглядатимуть бездоганно протягом усього дня. Олівець також розроблений таким чином, щоб не розмазуватися, тож ви можете бути впевнені, що ваші брови залишатимуться на місці навіть під час таких занять, як плавання та тренування. Формула також розроблена таким чином, щоб дбайливо впливати на шкіру та не викликати подразнення чи дискомфорту. Цей олівець ідеально підходить для тих, хто хоче швидко та легко досягти ідеального вигляду бровей. Пропонуємо до вашої уваги інструмент для педікюру. Це чудова річ для догляду за ступнями, що дозволяє швидко та ефективно видалити ороговілу шкіру та мозолі. Інструмент виготовлений з нержавіючої сталі, що робить його довговічним та зносостійким. Він має дві сторони – грубу та м'яку, що дозволяє використовувати його для різних видів шкіри. Компактність та зручна форма інструмента дозволяє зберегти його у будь-якому місці. Цей інструмент є ідеальним вибором для тих, хто бажає доглядати за своїми ступнями вдома, не витрачаючи час на похід до салону.
Пропонуємо до вашої уваги інструменти для педікюру. Цей всеохоплюючий набір інструментів для педікюру розроблений, щоб допомогти вам досягти результатів салонної якості, не виходячи з дому. У набір входить 23 різні інструменти з високоякісної нержавіючої сталі, кожен з яких виконує певну функцію від видалення мертвої шкіри до стрижки та формування нігтів. Інструменти прості у використанні зі зручною ручкою та ергономічним дизайном, що забезпечує максимальний контроль та точність. Конструкція інструментів з нержавіючої сталі робить їх міцними та довговічними, їх легко чистити та дезінфікувати після кожного використання. Набір поставляється в гладкому та компактному футлярі. Пропонуємо до вашої уваги гель-лак для нігтів. Це високоякісний лак з унікальною формулою, що змінює колір. Лак реагує на зміну температури, створюючи приголомшливий ефект, який обов'язково приверне увагу. Наприклад, коли ваші нігті холодні, лак набуває більш темний відтінок, а коли вони теплі, він змінюється на більш світлий. Він фіксується ультрафіолетовим випромінюванням, завдяки якому він швидко висихає. Ця унікальна функція робить його чудовим варіантом для особливих подій або випадків, коли ви хочете, щоб ваші нігті виділялися.